В Радянському Союзі сталася ядерна аварія, і Союз це визнав.
There has been a nuclear accident in the Soviet Union, and the Soviets have admitted that it happened. The Soviet version is this.
Їхня версія наступна.
One of the atomic reactors at the Chernobyl atomic power plant in the city of Kiev was damaged, and there is speculation in Moscow that people were injured and may have died.
Один з атомних реакторів на Чорнобильській АЕС, що неподалік Києва, було пошкоджено. У Москві подейкують, що є поранені і навіть загиблі.
The Soviets may have been fairly quick to acknowledge the accident because evidence in the form of mild nuclear radiation had already reached beyond the Soviet borders to Scandinavia.
Ймовірно, Союз так швидко підтвердив аварію, бо незначна кількість атомної радіації вже перетнула радянський кордон, діставшись Скандинавії. двадцять сьомого квітня, чотирнадцята година, через тридцять шість годин після вибуху.
Увага, увага! Увага, увага! Увага, увага! Шановні товариші! Міська рада народних депутатів повідомляє, що у зв'язку з аварією на Чорнобильській атомній електростанції у місті Прип'ять складається несприятливий радіаційний стан. Партійні та радянські органи, військові частини вживають усіх необхідних заходів. Проте з метою забезпечення повної безпеки людей і в першу чергу дітей виникає необхідність проведення тимчасової евакуації мешканців міста до населених пунктів Київської області. Для цього до кожного житлового будинку сьогодні, двадцять сьомого квітня, починаючи з чотирнадцятої нуль нуль, починаючи з чотирнадцятої години, будуть подані автобуси у супроводі працівників міліції і представників міськвиконкому. Рекомендується взяти з собою документи, речі крайньої необхідності, а також на перший час продукти харчування. Керівникам підприємств та установ визначити коло працівників, які залишаються у місті для підтримання його нормального функціонування.
Усі житлові будинки на період евакуації охоронятимуться працівниками міліції. Товариші, тимчасово залишаючи своє житло, не забудьте зачинити вікна, вимкнути електричні та газові прилади, перекрити водопровідні крани. Просимо зберігати спокій, організованість та порядок під час проведення тимчасової евакуації.
Внимание, внимание! Внимание, внимание! Внимание, внимание! Внимание, внимание! Уважаемые товарищи! Городской совет народных депутатов сообщает, что в связи с аварией на Чернобыльской атомной электростанции в городе Припяти складывается неблагоприятная радиационная обстановка. По